Друзі, вітаю! 14 грудня сьогодні з вами Валерій Клочок. А буквально за 4 дні у Брюсселі розпочне роботу саміт лідерів Євросоюзу, де буде присутній і Зеленський. І це один із пунктів реалізації того плану, який намітив собі Дональд Трамп для завершення війни Росії проти України. І прагне він це зробити ще до інавгурації, ну, принаймні припинити гарячу фазу. Тобто, в його розумінні, якщо ми припинимо стріляти, це вже буде величезний успіх. Зараз про це детальніше, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте. Новин насправді багато, тому огляд навряд чи буде коротким. 18-19 грудня в Брюсселі буде саміт лідерів ЄС, і Зеленський підтвердив там свою участь. Він запрошений туди і лідерами Європейського Союзу, і в тому числі Марком Рютте, генсеком НАТО, який там також буде присутній. Чому я акцентую увагу на саме генсеці НАТО? Справа в тому, що не так давно Рютте був з візитом у Сполучених Штатах Америки і зустрічався з новообраним президентом США Дональдом Трампом. В тому числі вони говорили і про Україну. Якщо ви зараз послідкуєте за риторикою Рютте, він багато в чому говорить про те, що треба готуватися до протистояння з Російською Федерацією, але організовує процеси, які засвідчують мені особисто про реалізацію пункту плана Трампа щодо формування і військової коаліції з країн Європи, і в тому числі формування єдиної позиції Північно-Атлантичного альянсу щодо членства України в НАТО. Він говорить, що ні, це зараз не на часі, це позиція Трампа, ну і Байдена в тому числі, тому зустріч у Брюсселі – це один із елементів, як на мене, реалізації плану Трампа, який поки що Рютте закликає дуже сильно не обговорювати публічно, просить, щоб все залишалося там за лаштунками, але справді інформація просочується, без цього точно не буде. На цьому саміті Еммануель Макрон, який розпочав роботу зі створення військової коаліції миротворців, він був у четвер у Варшаві і говорив там із поляками з цього приводу, вони поки що відмовляються. Я ще два слова скажу про Польщу обов'язково. Він має винести на обговорення питання розміщення миротворчої місії в Україні у разі припинення вогню для того, щоб обговорити його з лідерами. Тобто зрозуміти, хто може долучитися до цієї коаліції, хто ні. На сьогоднішній день відомо вже про три країни точно, які будуть направляти туди свої війська. Це Франція, це Велика Британія і Італія. Але навіть інші країни говорять так, але коли вже, власне, не буде гарячої фази війни, тому що ніхто не хоче ризикувати життям своїх воїнів. На відміну від життів воїнів Збройних сил України, їм вони, в принципі, не настільки важливі. На жаль, це, друзі, гірка реалія. І також стало відомо, що команда новообраного президента США Дональда Трампа з національної безпеки, саме ця група його команди, провели обговорення з Білим домом та представниками України Говорили про те, як знайти шляхи припинення війни, якими вони можуть бути. Зустріч була Майкла Волца, це призначений Трампом уже радник з питань нацбезпеки, із Салліваном, з радником нацбезпеки Байдена. Ну, фактично, зараз вони намагаються демонструвати якусь там наступність влади, але я думаю, що це не про це. Просто вони вивчили позиції одна одної, Трамп буде діяти абсолютно в своїй концепції, абсолютно в своїй парадигмі. Єдине, в чому збігаються цілі Байдена і Трампа, це зробити великою Америку знову, але в одного і іншого шляхи досягнення цих цілей різні. Які будуть більш ефективні, ну ми скоро подивимося, ми переконаємося, як Трамп буде досягати саме своєї мети зробити Америку велику знову. Ну, принаймні, він це дуже хоче. І також, друзі, дуже важливо розуміти, якою є позиція, до прикладу, інших країн у Європі, що стосується саме допомоги Україні і участі у цій миротворчій місії, про яку я щойно згадував. Польща. Польща поки що не готова брати участь у саме долученні своїх військових до миротворчої місії, оскільки у них вибори. Я вже про це вам говорив у попередньому відео, зараз наголошую знову, не поспішав би критикувати поляків, хоча є за що їх критикувати, але поляки займаються зараз своїми виборами, у них на носі президентські вибори. Як тільки вони закінчаться, поляки точно будуть у цій миротворчій місії, я не маю жодного сумніву в цьому. Так само, як і Німеччина. Олаф Шольц говорить ні-ні, а от німецькі консерватори Християнсько-демократичного союзу включили, до речі, у свою передвиборчу програму підтримку України та обіцянку розширення санкцій проти Росії. Не так давно лідер ХДС був у Києві, пан Мерц пообіцяв, що надаватиме і ракети Україні, ну і в тому числі допомогу буде збільшувати військову для того, щоб ми могли чинити спротив Росії більш ефективно. ХДС прагне встановити 2% ВВП для витрат на оборонку, але каже, не більше, 2% достатньо. Також вони пропонують вжити більших заходів для збільшення призову в Німеччині, посилення Бундесверу, тому що армія Німеччини вона не настільки сильна, як того потрібно було б. Ну, от, зокрема, зроблю вам один анонс про наступне відео. Сьогодні у виданні Newsweek виходить великий матеріал, де пишеться про те, яких обрисів може набути Третя світова війна. І там пишуть про можливу атаку. Ну, не зовсім класичну, але все ж таки атаку на Фінляндію, Швецію, Німеччину, в тому числі Польщу. Я про це детальніше розповім у наступному відео. Тому, будь ласка, не забудьте підписатися, хто цього не зробив раніше, і натисніть на дзвіночок. Ви відразу отримаєте повідомлення про те, коли тут виходить нове відео. У цьому матеріалі багато мовиться про те, якими можуть бути події для Європи. Ну і фактично зараз лідер ХДС говорить про те, що нам треба посилювати армію. В той же час нагадую вам, друзі, що 16 грудня в понеділок відбудеться голосування в Бундестазі щодо довіри до чинного канцлера Олафа Шольца. І саме це голосування може відкрити шлях до дострокових виборів. Ну, в принципі, вже в Німеччині ніхто не сумнівається в тому, що ці вибори будуть. Ну, так само, як і в Польщі, про що я, власне, вам щойно розповів. І також у середу та четвер, коли буде проходити саміт Європейського Союзу, ймовірно запропонують запровадити санкції проти понад десятка фізичних і трьох юридичних осіб у рамках першого пакету заходів, спрямованих проти Росії за її дезінформаційні операції та іншу гібридну діяльність. Свого часу вже Північно-Атлантичний альянс ухвалив рішення про те, що він може розцінювати гібридні атаки по країнах НАТО як конвенційні і застосовувати статтю 5. Дуже обережно поки що НАТО про це говорить, але зверніть увагу, ЄС фактично продовжує цю політику. Ну, в принципі, це логічно, тому що багато країн Європейського Союзу є членами Північно-Атлантичного альянсу. Власне, про що йдеться мова, коли говорять про ці санкції. Санкції торкнуться кількох співробітників і груп російської розвідки, також державних чиновників і медіапідприємців. Крім того, пропонуються подальші санкції проти Білорусі, в тому числі щодо близько двох десятків осіб, звинувачених у порушенні прав людини або тих, хто отримує матеріальну вигоду від своїх зв'язків з режимом самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка. Це важливо, тому що наступного місяця, в січні, у Білорусі будуть проходити вибори. Помітно, що Європейський Союз не зовсім домовився з Лукашенком, хоча зв'язки Лукашенко підтримує з окремими урядовцями країн ЄС, як то, наприклад, із Польщею, але не все так просто у Лукашенка і в Європейського Союзу, звісно, в тому числі. До подій, друзі, на фронті. Є не дуже, як на мене, приємна історія, що стосується саме участі північно-корейських військ у війні проти України. Не в тому сенсі, що вони долучені до цього процесу, а щодо того, як це висвітлюється в Україні. Ну от, зокрема, сьогодні Головне управління розвідки повідомило про те, що російське командування найближчим часом залучить військових КНДР до безпосереднього ведення штурмових дій. Це офіційне повідомлення Головного управління розвідки. Вони повідомляють, що військові КНДР отримали додаткові запаси продовольства і вже 13 грудня їхні підрозділи були переведені в стан готовності підвищеної бойової, і вони очікували наказу щодо подальших дій. Їх навіть почали перекидати, як повідомляють гурівці, ближче до лінії фронту, боєзіткнень цивільними автомобілями, які перевозять воду. Ну, маскують їх. Але сьогодні очільник Центру протидії дезінформації пан Коваленко, якого ви добре знаєте, повідомив, що зараз не варто кратно перебільшувати ситуацію з КНДРівцями на Курщині.
Ну, от ця неузгодженість позиції, як на мене, не дуже приємна. Ну і ще, на жаль, не дуже приємні новини з фронту, які ви відслідковуєте і в мене в телеграм-каналі, і на сайті Deep State. Бачите, що росіяни просуваються, на жаль, на сході. Сьогодні стало відомо, це офіційне повідомлення ОСУВ Хортиця, що противник покращив тактичне положення в районі Пушкіного, Піщаного, а також західніше і східніше населеного пункту Шевченко на Донеччині. Українські війська зазначають, що через бої укріплення на окремих позиціях зазнали руйнувань, що унеможливило їх подальше утримання. Справді, ситуація на Покровському напрямку вкрай складна. Я дуже обережно, друзі, це коментую, тому що для цього є Генеральний штаб, для цього є уповноважені речники, хоча інформація часто відрізняється від реальності, тому перепрошую за оцінки моїх цих коментарів. Я справді не буду вдаватися дуже глибоко в цю тему, тому що я не є фахівцем у цій справі, а нехай краще це коментують справді військові. І тепер до питання, які стосуються Грузії, Сирії і Південної Кореї, і Туреччини. Це, до речі, дуже важливі моменти, на які потрібно звертати увагу, аби розуміти, що ж буде відбуватися далі. Грузія. Сьогодні, 14 грудня, у Грузії відбулися вибори президента Грузії. І там зараз юридичний колапс. Там два президенти. Новообраний Михайло Кавелашвілі, це колишній футболіст, якого обирали в парламенті не загальнонаціональними виборами, а голосами виборників. Ну, вони щось хочуть показати, типу так, як в Сполучених Штатах Америки, але зовсім це відрізняється від демократичних виборів. За Кавелашвілі проголосували 224 виборщики. Про це повідомили у Центрвиборчкомі Грузії. Для перемоги потрібно було 200 голосів. І чинна президентка Грузії Саломе Зурабішвілі заявила про те, що вона не визнає ці вибори, з посади не йде. Тобто в Грузії нині два президенти. Там відбуваються акції протестів проти саме цих виборів цього президента. Його не визнають і якими дії будуть далі. Це дуже важливо в контексті того, якою буде доля Грузії в подальшому. Головне, щоб протестувальники не зупинялися. Дуже добре, що сьогодні президентка Грузії на боці мітингувальників. Це дуже важливий момент. У Сирії щойно стало відомо про те, що нібито російські війська все-таки виводять свої потужності, вивозять їх із території Сирії. Хоча інформація поки що доволі суперечлива в частині того, чи вона правдива чи ні, але за супутниковими знімками, які є в розпорядженні CNN і також російського видання «Важні історії», повідомляється, що на знімках військових баз від Maxar Technologies і Planet Labs видно, що на авіабазу Хмеймім Були доставлені вантажні літаки Ан-124. Це найбільші вантажні літаки в світі, які здатні перевозити до 150 тонн вантажу. Також три транспортні літаки Іл-76, а також вантажні літаки більш дрібних моделей 3 Ан-32 і 1 Ан-72. У літаків справді відкриті носові відсіки для прийому важкого обладнання. І росіяни намагаються дещо вивести звідти, хоча накопичили вони за 9 років там багато, багато що було і знищено, в тому числі і ізраїльськими авіаційними ударами. І відомо, я вам розповідав про це в попередньому відео, що Росія намагається домовитися з новою владою Сирії про те, щоб зберігалися військові бази, і морська база, і авіаційна база у Сирії. Але поки що таких домовленостей немає. Принаймні в публічній площині жодного офіційного повідомлення не було. І оці знімки засвідчують про те, що поки що Росія не домовилася з новою сирійською владою. Хоча сирійська влада, яка заявляє зараз себе там типу демократичною, прозахідною, свого часу мала дуже тісні зв'язки з Аль-Каїдою. Тому не випадково ізраїльські війська і Цахал знищує зараз сирійські бази, аби не дісталася ця зброя можливим потенційним знову терористам. І що стосується питань і подій у Сирії, безпосередньо активну участь у цьому процесі зараз бере Ердоган. Ну, як і раніше. Ми знаємо, що окремі дії були санкціоновані саме Туреччиною, вона контролює окремі регіони на території Сирії, і повстанці нібито попередили Ердогана свого часу, ще за півроку до початку маршу свого, ну, бо це не наступ, це просто марш був, практично без бою впав режим Башара Асада, що вони будуть проводити цю операцію, Туреччину просять не втручатися. Днями у Туреччині з візитом був Ентоні Блінкен, очільник Держдепу США. Вони точно говорили не про каву і не про турецький чай. Говорили вони і про Сирію в тому числі. Ердоган доволі неоднозначно зараз висловлюється, що стосується його позиції на Близькому Сході і протистояння зі Сполученими Штатами Америки. Нещодавно він говорив, що Ердоган, він, тобто і Путін, це два найвеличніші політики світу. Ну, а от нині ще одна заява прозвучала, яка доволі, як на мене, тривожна. Він говорить про те, що міста, які ми називаємо Алеппо, Ідліб і Дамаск, це пряма мова Ердогана, стануть провінціями Туреччини, як Антеп, Хатай і Урфа. Ердоган під час свого виступу в Сакар'ї, це там було, заявив, що перегляне підсумки Першої світової війни. Якщо Путін там переглядає підсумки рішень Леніна, Другої світової війни, то зараз Ердоган говорить, що сирійські Ідліб, Алеппо, Дамаск і Рака, що входили до 1918 року до складу Османської імперії, мають стати провінціями Туреччини. Це дуже небезпечна заява, як на мене, яка може мати продовження, ну, принаймні, наміри Ердогана відродити Османську імперію Ну а вона не обмежується лише Близьким Сходом. Вони справді серйозні, і він їх намагається реалізувати на практиці. Ну, такі заяви випадково він би не робив. Нині переговірний процес із Ердоганом триває. Захід з ним спілкується. Як будуть події далі, зараз я не готовий вам спрогнозувати, але ще раз наголошу, заяви, як на мене, дуже тривожні. Ну і тепер, що стосується Південної Кореї, також, на превеликий жаль, у мене для вас немає тут гарних новин, друзі. Сьогодні стало відомо, що національні збори Південної Кореї проголосували за імпічмент чинного президента Юн Сок Йоля, який активно підтримував прозахідний проамериканський вектор розвитку Південної Кореї і впродовж свого президентства, хоч і допустився ось помилки, але все-таки був доволі послідовним у питанні підтримки України. Опозиційні сили, які мають більшість у національних зборах, проголосували за імпічмент. Це друга спроба. Зазначається, що за імпічмент Йоля проголосувало 204 законодавці. Слідкуйте за цифрами, тому що це дуже важливо. 85 проголосували проти. І ще троє утримались, і 8 голосів визнали недійсними. Загалом у національних зборах 300 депутатів. Імпічмент треба було, щоб підтримали 200. Але опозиційні сили мають лише 192 мандати. Тобто, рахуйте, ще 12 осіб проголосувало із числа фактично правлячої партії. Чому це відбулося? Справа в тому, що Юн Сок Йоль не збирався йти у відставку самовільно, хоча його до цього закликали навіть його однопартійці. І це хороший був варіант для загалом правлячої партії, яка має меншість, на жаль, в національних зборах, але так довго тривати не могло, і тому я зараз оцінюю, що таке голосування було погоджено безпосередньо з Юн Сок Йолем для того, щоб запустити конституційний далі процес визнання цього президента, ну, нечинним, або, скажімо так, усунути його з посади вже в законний спосіб, через рішення, в тому числі Конституційного суду, яке може з'явитися через 240 днів. В будь-якому випадку, якби він сам пішов у відставку, Юн Сок Йоль, це запустило б невідкладно вибори. А так доведеться чекати рішення Конституційного суду. В цей час обов'язки президента буде виконувати чинний прем'єр-міністр Хан Даксу. Це краще, аніж би, наприклад, зараз провели там вибори в Південній Кореї, і до влади прийшли б опозиційні політичні сили на чолі з Демократичною партією Південної Кореї, яка, ну, до демократії має таке відношення, як, ну, не буду порівнянь наводити ніяких, в принципі, ви зрозуміли, що я мав на увазі. І Демократична партія, яка має більшість сьогодні в національних зборах, яка має великі шанси перемогти на наступних президентських виборах, зараз буде підвішена в повітрі. Тому що все ж таки вони домоглися свого рішення, своєї цілі, вони відправили відставку чинного президента. В будь-якому випадку виборчий процес фактично стартонув, запускається, але до дати виборів поки що не зрозуміло, скільки ще пройде часу. Ну, принаймні дуже багато, як мінімум до кінця орієнтовно 2025 року.
І це дає нам шанс зараз зберігати все-таки в Південній Кореї прозахідну владу. Тому що Демпартія Південної Кореї – це фактично проросійська, прокитайська, пропівнічно-корейська політична сила, яка закликає до нейтральності Південної Кореї, зменшення кількості армії, зменшення озброєння, ну і взагалі там ледь чи не дружба, мир і гумка із Кім Чен Іном. Що, як на мене, є дуже небезпечним також і для нас, тому що лідер Демократичної партії Південної Кореї навіть обіцяв свого часу зняти санкції проти Росії і постачати туди різного роду товарів, враховуючи те, що Південна Корея технологічно дуже передова країна, то нам це зовсім не потрібно. Так, друзі, на жаль, зараз не так багато позитивних новин. Звісно, є й хороша новина, що до Орла прилетів наш безпілотник і там запалив нафтобазу на Росії. Але це, звісно, не той об'єм і масштаб збитків для Росії, які треба було б задати для того, щоб вони не розвивали свій наступ в Україні і не зазіхали навіть на країни Північної Європи. Саме про це я буду розповідати у своєму наступному відео, матеріал Newsweek про Третю світову війну, тому не забудьте підписатися, коментуйте, поширюйте відео друзям і тисніть на дзвіночок, ви тоді не пропустите відео, про яке я вам щойно розповів. Ви отримаєте відразу повідомлення, коли воно з'явиться на каналі. Дякую, що були зі мною, дякую, що підтримуєте мою роботу, мої дорогі підписники і випадкові глядачі. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся. Все буде Україна!